Переселенка з Краматорська Олександра – одна з тих жінок, які другий місяць поспіль вчаться будівельним професіям. Її фах – плиточниця-облицювальниця. Раніше вдома, каже, працювала лаборанткою, у Дніпрі – нянею. Вирішила отримати нову спеціальність.
Я очікувала, що я зовсім не зможу це робити. Зовсім. Ну, я просто йшла, думаю, ну, кажуть, що навчать. Мне интересно все. От начала и вот до того, как мы швы там кладем, все интересно.
Переселенка з Селидового Олена також опановує фах плиточниці. Розказує, з рідного міста на Донеччині вона евакуювалася наприкінці серпня, коли там не стало електрики та води. За освітою товарознавиця, раніше займалась дрібним підприємництвом. Вчиться новому, каже, із натхненням.
Бывают такие моменты какого-то вдохновения, какого-то, я не знаю, мо- как это ответить. Ну вот хочется идти ложить плитку. В январе у нас будет практика, которая на производстве. Вот эта практика очень много покажет и даст мне понять, что мне дальше делать.
Навчання переселенок відбувається на базі Вищого профтехучилища будівництва. Його очільниця Валентина Яблонська каже, курс триватиме три місяці, два місяці теорії, місяць практики. Вчать на сучасних матеріалах висококваліфіковані фахівці.
З кожної професії обов'язково це декілька викладачів і декілька майстрів. Ну, наприклад, плиточник-лицювальник, то майстер і п'ять викладачів, які надають теоретичне навчання і професійні навички.
На курси зараз ходять тридцять жінок. Загалом планують навчити дев'яносто. За словами начальниці інспекції з питань праці міської ради Тетяни Янушкевич, опісля їм запропонують роботу або допоможуть заснувати власну справу.
Метр на метр штукатурку нанести, відповідно, це приблизно там п'ятсот-шістсот гривень коштує. Той, хто має досвід, там вісімсот тисяч. Тобто це надає можливість заробляти жінкам і мати графік. Це може бути, відповідно, ремонт квартир, це може бути ремонт дачних будинків і таке інше.
Це спільний проєкт міської влади Дніпра і благодійної організації «Пліч-опліч» з Бахмута. У фіналі п'ятнадцять найкращих випускниць отримають гранти, каже керівниця організації Тетяна Кошель.
Они получат грант в виде строительных инструментов, то есть после окончания всего этого процесса они уже готовы выходить и работать сразу, потому что у них есть чем, у них есть знания.
За словами Тетяни Янушкевич, зараз у Дніпрі працює понад тисячу двісті компаній, які займаються будівельним бізнесом. Юлія Підгола, Анастасія Галасюк, Михайло Мураль, Суспільне новини, Донбас.